Я хочу сказати, що я прийняв Київський інститут культури, було два факультети: культурно-освітньої роботи і бібліотечний факультет, які непопулярні дуже були серед молоді. Потім третій ми зробили народну художньої творчості. Вивчивши досвід європейських світових університетів, я зрозумів, що ми не виживемо, якщо ми не будемо відкривати конкурентноздатні перспективні спеціальності. І розпочалася ера відкриття конкурентноздатних перспективних спеціальностей. Я розумів, що студенти потребували нових реформ, студенти потребували змін, щось модне, модернові. А модні спеціальності були. Університет Шевченка, Могилянка. Я вивчав досвід наших українських університетів. І кращі з кращі елітні спеціальності ми акумулювали в Київському національному університеті культури. Ми ж університет, а університет має право готувати всі спеціальності, тому що він університет.
Університет культури. Сьогодні всі з нами, сьогодні все в ажурі. Університет культури. Найяскравіші студенти зараз танцюють. Університет культури. Сьогодні всі з нами, сьогодні все в ажурі. Університет культури. Найяскравіші студенти, студенти.